Ну що, тепер ви зможете більше встигати за добу, бо доба реально стала довшою. Але на просторах соцмереж інфа інша, доба стала коротшою. Ну що, давайте розберемось, де тут правда. Почнемо ми з того, що в Китаї збудували гігантську гідроелектростанцію. Її назва Три ущелини. Блять, не можу. Так колишньому її називали. Коли вода заповнилась, то її маса досягнула 42 мільярда тонн. За даними НАСА, це буквально уповільнило оберт Землі. Не сильно, всього лиш на 0,06 мікросекунди. Але сам факт, люди змінили швидкість планети. Але найбільше гальмує Землю Місяць. Він віддаляється щороку і тягне океан за собою. Це створює тертя, і Земля крутиться повільніше. Колись, 1,5 мільярда років тому, доба складала 18 годин, а зараз 24. І якщо нічого не зміниться в майбутньому, Земля може взагалі зупинитися. Що на рахунок прискорення доби? Так, це теж правда. У 2022 році вчені зафіксували, що одна з діб на 1,59 коротше, ніж звичайно, і таких днів стало більше. Виходить, Земля крутиться швидше? Ні, це через зміни в ядрі планети, зсуви мас в океанах та атмосфері. Це лише тимчасове прискорення. У мене є хороший приклад. Уявіть спінер або дзигу, які крутяться. В певний проміжок часу вони будуть крутитися то повільніше, то швидше. Все залежить від того, як саме був заданий оберт, від тертя, від балансу і навіть деяких поштовхів ззовні. Але результат завжди один – поступове уповільнення та зупинка. Доба стала довшою, але це не привід радіти, а нагадування, що навіть час для планети змінюється.